У Путіна з'явився конкурент на наступних виборах, принаймні поки що на словах. Ігор Гіркін прямо із СІЗО оголосив, що балотуватиметься у президенти Росії. Публікація про це з'явилася у його телеграм-каналі. До висування своєї кандидатури російський терорист підійшов серйозно і розписав по пунктах, чим він кращий за Путіна. Гіркін вважає, що має принаймні шість переваг над чинним диктатором. По-перше, терорист впевнений, що краще за Путіна знається на військовій справі і, мовляв, точно фаховіший за міністра оборони Шойгу. Ймовірно, Гіркін опирається на свій колишній досвід у Ф С Б і участь у захопленні Криму та частині Донбасу. Окрім цього, Гіркін звинувачує Путіна у надмірній довірливості західним лідерам. Каже, російського диктатора водили за ніс Обама, Трамп, Макрон, Меркель і Порошенко Зеленським. Також, на думку терориста, чинний президент надто добрий, особливо до силових структур, що, мовляв, і підтвердили провали у війні проти України. Процитуємо. З'ясувалося, що ні країна, ні армія, ні промисловість Росії до війни не готові, а Україна зовсім не солом'яне опудало у військовому відношенні. Проте усі керівники зазначених структур залишилися на своїх місцях і продовжують дивувати нас своєю некомпетентністю. Я ж зовсім не такий добрий, що можу довести на практиці. Кінець цитати. У п'ятому пункті Гіркін дорікнув Путіну дружбою з мільярдерами і великим бізнесом. Терорист переконаний, що той залежить від своїх поважних друзів і не заважає їм виводити гроші з Російської Федерації. Сам же Гіркін, з його слів, багатіїв серед знайомих немає і обіцяє піклуватися про економіку Російської Федерації краще, аніж власний, аніж за власний гаманець. Ну і наостанок, Гіркін Стрєлков пообіцяв не сидіти на троні двадцять років, натякаючи на Путіна, каже, здоров'я та спортивна форма не дозволяють. Процитуємо далі. Тому набридати вам, дорогі виборці, двадцять з лишком років не зможу суто фізично, навіть якщо у мене раптом з'явиться бажання возитися з вами після того, як буде подолана військова криза і її найважчі наслідки. Кінець цитати. Все це схоже на дійсно сплановану акцію, а не на імпульсивний допис з метою понасміхатися, знаєте, над Путіним, адже прихильники Гіркіна заявили, що готові висунути його кандидатуру на президентські вибори. Рух на підтримку Стрєлкова уточнив, що напередодні його члени вже провели установчий з'їзд за участю координаторів від сорока п'яти регіонів. Тут, друзі, давайте нагадаємо, що сам Гіркін досі сидить у СІЗО в Москві. У середу суд відхилив скаргу його адвокатів і залишив терориста під вартою. За ґратами він буде щонайменше до вісімнадцятого вересня. Офіційно Гіркіна звинувачують в екстремізмі за його дописи у телеграм-каналі. Водночас, за неофіційною інформацією, посадити його хочуть за відверту критику Путіна і його режиму. Схоже, Гіркін хоче перебрати на себе роль Євгенія Пригожина, своєрідного такого собі народного героя Росії, який протиставляє себе Путіну і його світі. Цікаво, що російський терорист ще два місяці тому прогнозував участь власника Вагнера у виборах.
Гіркін припускав, що похід у політику може врятувати Пригожину життя після невдалого бунту наприкінці червня. І його так звана риторика справедливості та ореол мученика допоможуть йому зайняти підтримку серед виборців. Ну, як показав час, якщо Пригожин і планував балотуватися, то не встиг про це оголосити. А Гіркін встиг і неспроста зробив це, сидячи за ґратами. Утім, якщо уявити гіпотетичну ситуацію, що Гіркін переможе на виборах, то Росія отримає ще одного невиїзного президента. Суд у Гаазі ще минулого року засудив терориста до довічного ув'язнення за причетність до збиття Боїнга рейсу ем ейч сімнадцять.